А страшно? А як ти оце, а що, правда, без ніг, без рук приїжджають? А як ти це все, тебе не тошнить, тобі не погано? Скільки тобі років? 23. 23? Що ти тут забула? У нас немає такого, що, типу, я це не буду робити, або мені це бридко. Немає. Ми це робимо для пораненого. Це моя робота. Для мене це абсолютно нормально. У нас всі котики, у нас всі зайчики, у нас всі сонечки, у нас всі булочки, бусинки. У нас, ну, ми намагаємося максимально дати зрозуміти, що ти в безпеці, ти в надійних руках. Ми про тебе попіклуємось, тобі стане легше, все буде добре. Він посиде, полеже, адаптується, зрозуміє, де він. Ми з ним говоримо, там починаємо, а як тебе звати? А скільки тобі років? А звідки ти? Там вже починаються якісь приколи, типу, о, поїдемо в гості, поїдемо на море, там, а дітки є, а там жінка, дружина немає, о, все, йдемо там на дискотеку завтра. <laughs> Запрошували там і на побачення, і подарунки якісь дарували. Скільки тобі років? 23. 23? Що ти тут забула? Я завжди кажу, ну, а хто, як не я? Хто тут, ну, я зараз поїду, а хто вам буде допомагати? А хто це тобі б ножку перемотав? А хто би це там тобі чайок би зробив? <laughs> Коли я отримала освіту, я планувала йти навчатися далі на стоматолога. І вирішила, що піду попрацюю асистентом стоматолога, наберуся досвіду, і мені буде легше в навчанні. Але для навчання потрібно було заробити кошти. Для того, щоб заробити кошти, по вечорам і до ранку я працювала в нічному клубі барменом. Всі друзі поїхали на Донбас. <laughs> Вже збори, якась допомога просто. Я не відчуваю, що я допомагаю. Дзвоню друзям, кажу, так, забирайте до себе. Вони такі, м-м. Кажу, забирайте до себе. Вони такі, м-м. Кажу, добре. Іду в військкомат. Кажу, я хочу служити, але я хочу в бойову бригаду. Це вони такі, ну куди там, подивись на себе, там <laughs> метр з кепкою, там, тебе є взагалі 40 кілограмів, що ти там будеш робити, ти нічого не зможеш, ти не будеш корисна, в тебе нічого не вийде, тебе уб'ють, покалічать і все. Я приїхала сюди, ми поїхали по відношення, я поїхала проходити навчання, так я тут. Я уявляла, що я буду в окопах, що я буду там, один в мене спальничок буде, одна зміна форма і сухпайки. От те, що я уявляла, там над головою кулі літають, я готувалася максимально до найгіршого, до найгірших умов. І коли я приїхала, я така, ого, <laughs> ого, нічого собі, тут навіть все цивільно.
У нас всі універсальні. Ким би ти не був, ти, наприклад, санітар, ти фельдшер, ти лікар. У нас всі і підлогу можуть помити, якщо потрібно, і ноги пораненим помить, і там білизну йому змінить, якщо щось пішло не так. У нас немає такого, що типу я це не буду робити, або мені це бридко. Немає. Ми це робимо для пораненого, і неважливо, що це буде. Він повинен поїхати звідси знеболеним, стабільним, чистеньким, переодягненим. В роботі з пораненими мені страшно, коли ти не можеш нічим допомогти. Це боляче. У мене були випадки, коли просто приїжджає поранений в предагональному стані. У мене коли був перший такий випадок на евакі, мені розривало мене зсередини, і я себе з'їдала через це, тому що я така, я йому не допомогла. І я розповідаю про це типу іншим медикам, вони такі, ти б нічого не зробила. А там просто немає великого куска черепа, і просто мізки витекли. Ми його довезли, він був живий, так, прожив він 1,5 доби. Мій друг потрапив саме на цей стабілізаційний пункт, саме в той момент, коли я тут була, і він не вижив. Поранення несумісні з життям були. І це було дуже тяжко. Типу, <laughs> я тепер на той стіл кожного разу, як дивлюсь, я просто бачу його, бачу його очі.
Тебе, військового медика Ясю, що бісить?
А страшно. А як ти оце, а що, правда, без ніг, без рук приїжджають? А як ти це все, тебе не тошнить, тобі не погано? Ти нормально на це реагуєш? Тебе ненормально з психікою, напевно, тому що люди так просто не реагують на такі речі. Стараюсь не реагувати просто. Ну, коли запитують з приводу моєї роботи, я така, це моя робота. Для мене це абсолютно нормально. Ми от також обговорювали, типу, якщо хтось із нас перший закінчиться, як ми <laughs> хочемо, щоб проходили наші похорони. Або, типу, у нас є жарти, що ти вибрала вже там собі баночку, в якій ти хочеш, <laughs> щоб тебе кремували, де був твій порох. Ну, це нормально. Кажу, так, а я хочу, щоб грала якась весела музика. Всі прийшли, кажу, якщо не хочете вже різнокольорових, окей, давайте в чорних футболках, але щоб у кожного був якийсь дуже смішний мем. І щоб всі такі стояли, типу, хочеться заплакати, ти отак повертаєшся на людину, а там у нього смішний мем, і ти такий, ну блін, <laughs> не можу. Щоб ніхто не сумував, не плакав. Насправді, якщо от серйозно говорити, ти розумієш, що тебе в цій формі і поховають. <laughs> Типу, ну окей, так і буде.
Рано чи пізно ми ж всі помремо, правда? Якщо зі мною все буде добре, всі з моїм здоров'ям, зі мною <laughs> просто я буду, то я хочу поїхати миротворцем в ті країни, де будуть проходити, ну, військові дії. Так як у мене вже є досвід, я можу допомогти, я можу навчити, то чому б і ні?